Ну, назвіть себе, як ваша фамілія?
Халанчук Іван Юхимович.
А де ви народились?
1925 року.
А де народились?
В Смідині.
Старовижівського району Волинської області, так?
Ну, тоді, я не знаю, як Мацеївський район був чи.
А як ви попали на війну?
А я добровольно пішов на війну. Я тоді ж, як погоріло село, згоріло ж, не осталось нічого, ні одної хати. Ми прийшли з ліса, з біженців, в общем. І дивимось, ні одної хати нема, а де ж жити? То я на другий день з братом Никона. Никон є, він ще є чи не?
Ні, вже помер.
Помер вже? Бач, я й не знаю.
А як його фамілія Никона була? Тоже Халанчук?
Тоже Халанчук. Никон Ігнатович він. А я Юхимович.
Ви брати двоюродні, так?
Двоюродні брати ми.
І куди ви пішли?
І пішов, думаю, піду на фронт, там дадуть їсти. І лучше буде, чим тут вдома на голому згарищі. Що це за жизнь? Отак я, значить, на фронт пішов сразу на фронт і добровольно. Зайшов, прийняли схода там. А сейчас вже не помню, яка місцевість була, но недалеко села свого, недалеко Смідина одійшов я. І там було, мені пулемет дали, этот, Максим. Я говорю, я ж його зблизька ні разу не бачив, того пулемета, як це, що я буду робити з ним? Говорить, як прижме добре, захочеш жити, говорить, научишся. І так і вийшло. А нас було в роті чотири пулемета з Максима. Я один остався тільки.
В живих, так?
А, да, в живих і пулеметів немає, і тих, вони погоріли, і живих людей розчота немає нікого. Тільки я один. Ну що делать? Що делать? Що ти делать?
Думаю, ну що не є, а надо, говорю, думаю, так, сам лежу за пулеметом і думаю, надо отомстити за цих, що побиті мої друзі, то пулеметчики. Пішов почти рядом, метрів, ну, з 50 метрів той пулемета лежать, а нам видали по 500 патрон на пулемет. Нас 4 пулемета дали ото 2000 патронів і дійствуємо. Тепер, думаю, є поки чим воювати, но за тих своїх друзей треба отомстити. І почали німці виходить, там село якесь рядом, то, ну, на польській, кажеться, границі. Село, по 20 чоловік виходять німці. Ну, мене патронів хватає поки. Я тоді жду, підпускаю їх поближче до себе, щоб без промаха їх положити. Я підпускав їх до себе метрів 50, щоб підійшли ті німці. По 20 чоловік їх і виходили, на мене йшли. Я їх легенько з пулемета клав. Я там їх вложив 200 чоловік, німців, 200 чоловік вклав. А потім, інтересно, думаю, а чи є там живий хоч один, чи я правильно бив їх, чи ні, чи нема. А як узнать? Устать, тільки встать. Думаю, встану, і обов'язково, якщо є живий там, то стрілять буде по мені. Я встав, весь рост, ні одного вистрілу нема. Ага, і думаю, ні, значить, ви всі лежите готові. Полежали, полежали, вони йдуть. Отак 20 вийшло, 20 ще, 20 ще, так 200 чоловік на мене вийшли. Я їх усіх 200 поклав. Бо я підпускав близько, а це ж пулемет. З пулемета хорошо бить.
І тільки, а мені село так було дуже, як на горизонті, що видно, з села виходять і видно, я вважаю, скільки чоловік їх йде. І йшли все время по 20 чоловік, виходили з села і на мене йдуть. А вони до цього, до мене, там побили нашу цілу роту там, до єдиного. І там нас чотири пулемета було всіх. Ну, на тих і пулемети ні одного патрона не випустив на німців. То в мене вже кончаються патрони, я перебіг, тут, ну, там метрів 50, ну не більше 50 метрів було до тих пулеметів, що є, лежать вже всі. Я туди їх забрав патрони, бо вони не встигли ще стріляти з їх. Я забрав їх патронів і поповнив свої боєприпаси і думаю, підходьте. Скільки їх йшло на мене, стільки я їх повкладав. Тому що я провірив їх, чи живий я, чи живий є там, чи нема. То я встав весь рост.
То вже було, як вже наступали на Берлін, чи то як ще відступали до Москви? Ця битва.
Та не пам'ятаю цього времени.
А яка пора року була?
Пора року це літо, кажеться.
Літо, да.
Кажеться, літо, тепло було тоді. Я в одній гімнастерці я був. Отаке діло. Значить, я встав весь рост, по мені не б'ють, не стріляють. А якщо були живі, то вони ж рядом зі мною. Били б обов'язково. Значить, ні одного, думаю, там живого нема. І так я з цього місця подався на друге місце, і потім мене взяли у воїнську часть. Я ще в гражданці був тоді. Вже у воєнному не одівали, але вважався вже воєнний я. Отаке. Ну, багато можна спомнити, ну це подумати треба, бо вже забувається, моя пам'ять вже така не к чорту.
А як до війни жили в Смідині? Люди багато, бідно?
До війни?
Ну.
Як хто?
Як хто, да?
Як хто? Хто багатше, хто бідніше. Ну, то землю обробляли і все. Та і так і жили.
А ви в школу ходили?
Я ходив.
А яку мову вчили?
Ну, на українській мові я.
А польська?
І польську, і українську, я і польську знаю хорошо, і українську хорошо.
А можете щось розказати по-польськи?
А?
Щось розказати по-польськи?
Ну, зараз тут трудніше це.
Згадай.
Если подумать, если б зо мною хто-то говорив по-польськи, то я отвечав би по-польськи. Так лучше було б.
Да.
А польську мову я знав, я 5 класів кончив у Смідині на польському язикі. То я так знав. А потім вже як в армію пішов, то вже не до язика було тоді вже зовсім друге діло було.
А де вас поранило?
Ранило в якому місці?
Ну.
Мені то у спину ранило. Я так як лежав, то мені пулю всунув в спину.
Снайпер?
Навірно, снайпер.
А де це було?
А де було, то я не назву зараз.
Вже не пам'ятаєте.
Бо я й не знав, де я знаходжуся. То таке місце було, що не знаєш де, бо ти перший раз тут знаходишся всього. То я цього і мало і знав, де. Та мене і не інтересувало це, де я знаходжуся. А друге діло, що треба було мені друзей своїх не то, що спасти, а тих, що вже побили, то за їх треба було німців побити. Ну, я 200 німців вклав там.
А вам дали нагороду за цей бой?
Красну звезду.
Ви отримали, так? Да?
Да. Красную звезду и потом это отечественную, орден Отечественной войны, ну и медали, остальное медали.
На моєму місці мені треба було героя дати, тому що я за любого героя там тоді був, работав. Так що ошибки не було б, якщо б мені героя дали. Ну я не думав про награди, я думав, я би живим остатися тільки. А награди, то думаю, таке.
То ви всю війну пройшли кулеметником, так?
Да, з пулеметом Максим.
Да? Ви ще пам'ятаєте, як він устроєний? Чи вже забули?
Ні, я його і бачу зараз, який він. Як подумаю, то я бачу, кажу, чекайте. Ну, що він запам'ятався хорошо, бо я з ним все время був, з пулеметом з тим.
А після госпіталя?
А після госпіталя, то подумати треба, що це я раніше то я все вспоминав би, тому що вже ж пройшло время таке велике, забув вже. То після госпіталя я в госпіталі, кажеться, місяців 3 пробув. А в місності, та хто там місностю запоминав? Зайняли, зайняли, вбили, вбили. То таке діло.
А взагалі як з дисципліною в цій Червоній армії було як?
В те время, ну, дисципліни то я то не чувствував ніякої, бо я пішов, можна сказати, добровольно на фронт на цей.
Ну.
І яка там дисципліна була? Не було там такої дисципліни воєнної.
А з цими загранотрядами сталкувались?
Загранотряди ні.
Ні, да?
Ні.
Ні разу.
Я ні разу не. З пулеметом я лежав тільки, і з пулеметом я добув до кінця, кажеться.
А де ви закінчили війну?
А хіба я помню?
Ви не пам'ятаєте?
Ні. Ну я. Ні, я не помню, що це. Название той местности я, конечно, не помню, бо тому там не до того було. Не до того, що думати, допустим, де ми знаходимося, а я один з пулеметом, ну то думаю, Погибли мої товариші, і я помру, то, але не здамся, думаю, без боя. То я, так сказати,
То ви інвалід
інвалід війни першої групи.
першої групи, так? Да?
Да.
А оце що, ви знаєте, що в Луганську, Донецьку йде війна?
Зараз, ну я знаю, чувствую по радіо те, що говорю, а що там за що, це ж українці, і ті, і ті, і що вони хочуть.
Ну. Я просто хотів вас спитати, чи ви цікавились.
Ні, я навіть і газети не читаю,
Не знаю.
бо вже почти сліпий. Я не можу читати. А так, що послухай по радіо, то тільки це знаю.
Добре, дякую.
Ось таке діло.